639. Так, помилка по свічах накалювання. Зняв реле, свічі всі поміняв, ну, помилка світиться і погано заводиться. Зняв реле, стоїть під капотом. Воно тут на герметику. Герметик зрізаєш. Ось відкриваю. Тут виходить контакт прогорівший. Це як предохранитель. Ми його зараз запаяємо проволочкою. Буде працювати. І тут контакт. Тобто у нас виходить тут і тут дві свічі не роблять. Тут їх чотири, тут сама перша, а тут виходить друга. Перша і друга не працює. Релюха стоїть отам зверху. Там її погано видно. Отак ми запаяли. Контакт не дуже красиво, але пойдет. А другий отак. Зараз будемо собирати і ставити.